Чи були у вас випадки, коли ви приходили на стадіон із невеликим запізненням, а рахунок на табло вже було відкрито? Напевно, у кожного вболівальника хоча б раз була ситуація, коли через деякі обставини не вдалося зайти на сектор до стартового свистка, а одна із команд вже забила гол.
Організація ніяка, просто-напросто доступ до стадіону зовсім поганий. Зараз на даний момент ми добираємося до того стадіону вже 2 години.
Є квиточки лишні? У кого є квиточки лишні?
І це ще добре, якщо саме ваша улюблена команда відзначилася забитим м'ячем. Гірше було б побачити рахунок 0-2 на користь суперника, припустимо, на п'ятій хвилині матчу. Повірте, буває і таке. Та трапляються ситуації, коли гравці забивають навіть не на перших хвилинах, а на перших секундах. І тоді пропустити гол можуть навіть ті вболівальники, які просто відволіклися на якусь дрібницю після стартового свистка. Як ви вже здогадалися, у сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам про найшвидші голи в історії українського футболу. Але перш ніж показати головних скорострілів в чемпіонатах України, попросимо вподобати це відео та оформити підписку на канал COTENACCIO. Обіцяємо вам багато цікавого і незвичного контенту, а також приємні сюрпризи. Ну а ми розпочинаємо. У сезоні 16-17 «Динамо» та «Шахтар» видали найрезультативніший матч в історії класичного протистояння. Початок гольового феєрверку на засніженому полі Олімпійського був покладений на 13-й секунді матчу. Причому забитим м'ячем за «Динамо» відзначився форвард, якого вже зовсім скоро будуть ненавидіти київські вболівальники. Скориставшись класною передачею Дерліса Гонсалеса, Жуніор Мораєс без будь-яких проблем переграв П'ятова. Але гірників швидкий пропущений гол не збентежив. Шахтар не тільки відігрався, але й святкував перемогу у матчі з рахунком 4-3. У сезоні 2007-2008 у матчі «Нафтовик» Укрнафта Охтирка та ФК Харків гості здобули розгромну перемогу з рахунком 4-1. Знаєте, хто тоді відзначився хет-триком? Це був Артем Федецький, який ще на зорі своєї кар'єри полюбляв результативно підключатися в атаку, що він вдало продовжував робити і надалі. Але зараз мова піде не про матч «Нафтовика» і Харкова. У сезоні 11-12 Федецький захищав кольори Карпат, і у поєдинку «Зелених левів» з Іллічівцем Артем вразив володіння Богдана Шуста уже на 13-й секунді.
Нічого надзвичайного у нас сьогодні немає. Зараз атака Карпат. Удар по воротах!
Вот это да, это должно быть самый быстрый гол чемпионата.
Артем Федецький! Артем Федецький відкриває рахунок у цьому поєдинку.
На 14 секунде я успел заметить, по-моему, или на 13, или на 14 секунде.
Я
Должно быть самый быстрый гол чемпионата.
Що цікаво, у тому матчі Федецький, до речі, ця фраза на нашому худі належить саме Артему, якщо ви раптом не знали, записав у свій актив ще й два асисти, а зелені леви здобули легку перемогу з рахунком 3-0. І якщо ми вже згадали про худі зі знаменитими словами Федецького, то хочемо попросити вас написати у коментарях, які ще легендарні фрази українських футболістів, тренерів або ж навіть коментаторів спадають вам на думку. Найцікавіші ідеї, а це може бути навіть невмируща класика з Мілевським чи Блохіним,
Мы, в принципе, блядь. Подожди, еще в Минске, блядь, приедем, клоуны.
які ви запропонуєте, ми обов'язково візьмемо до уваги та спробуємо реалізувати це на наступних варіантах одягу.
Я вам що? Дурачок какий?
Ні, цікавий тренер.
Та.
А худі з фразою Федецького ми сьогодні розіграємо. Про умови розкажемо в кінці цього відео. Ще з середини нульових матчі запорізького «Металурга» та Дніпра завжди проходили у безкомпромісній боротьбі, незалежно від турнірного становища. Навіть у кампанії 13-14, коли металурги та дніпряни були на різних полюсах турнірної таблиці. Саме запорізьким козакам вдалося відкрити рахунок у дербі уже на 12-й секунді матчу.
Турнірці Одеський Чорноморець. Хороша атака Металурга. 1-0. 1-0. Юрій Штурко перший гол забиває. Ось так несподівано. Яка там секунда? 15-та приблизно. А може, ще й раніше забиває Штурко.
Після неочікуваного голу Штурка на перших секундах гри Дніпро швидко відігрався і у підсумку здобув перемогу, а гол півзахисника «Металурга» увійшов в історію українського футболу. Наступний гол у нашому відео знову відбувся не без участі «Металурга». У стартовому матчі сезону 14-15 «Шахтар» на арені Львів приймав гостей із Запоріжжя. Уже у першій атаці гірники вразили володіння Євгена Боровика. Після передачі Ракицького зі своєї половини поля найкраще зорієнтувався у штрафному Луїс Адріано. Бразилець забив на 12-й секунді.
Одразу перша атака і перший гол! Луїс Адріано відкриває рахунок на 13-й секунді. Це найшвидший гол у цьому чемпіонаті. Луїс Адріано 1-0 на користь Шахтаря. Неймовірний початок.
У сезоні 17-18 полтавська «Ворскла» завоювала бронзові нагороди чемпіонату України, а півзахисник Дмитро Кравченко встановив рекорд клубу, забивши найшвидший гол в історії зелено-білих. У матчі восьмого туру проти «Олімпійка» Кравченко відзначився у воротах суперника вже на 11-й секунді гри.
Давайте після цієї атаки дуже швидко з місця в кар'єрі м'яч у сітці вже на першій секунді.
Це просто неймовірний початок, я вам скажу. Не очікувався голепад, так, будь ласка, отримайте і розпишіться вже на перших секундах. Яка там 10-та секунда матчу, напевно, була. Я думаю, цей гол буде претендувати на найшвидший.
Ну ось в такій ситуації справді важче було промахнутися, аніж відправити м'яч у сітку воріт. Гостьовий матч проти «Металіста» у 2005 році став для Брандао одним із найкращих в його кар'єрі. Бразилець фактично самотужки знищив «Металіст», який у підсумку був розбитий з рахунком 5-1. На рахунку Брандао 4 м'ячі, причому перший гол у зустрічі форвард забив на 10-й секунді матчу.
И Брандао может забивать гол. Этот гол может претендовать на звание самого быстрого гола, забитого в чемпионате Украины.
Цікаво, що у тому сезоні Брандао став найкращим бомбардиром, забивши 15 голів у 26 матчах, а «Шахтар» виграв суперкубок та золоті медалі чемпіонату України. До речі, цікавий випуск про драматичний сезон 2005-2006 ви зможете переглянути вже незабаром на каналі COTENACCIO. Наступний гол у нашому випуску відбувся не так давно. У матчі Дніпро-1 Ворскла у кампанії 21-22 вінгер дніпрян Олексій Гуцуляк вразив ворота суперника вже на 10-й секунді. Як виявилося, швидкий гол фактично відправив гостей у глибокий нокаут. У тому матчі полтавці пропустили від дніпрян 5 м'ячів. У матчі сезону 2004-2005 «Чорноморець» «Металіст» було побито рекорд Олександра Севідова, який у 99-му забив на 15-й секунді гри. Так ось Олександр Косирін відзначився на 6 секунд швидше, ніж Севідов. Форвард скористався незлагодженими діями оборони «Металіста», обробив м'яч і пробив повз голкіпера.
Временем игра уже началась, и первая же атака заканчивается голом в ворота харьковского «Металлиста». Друзья, не успел Александр <laughs> зачитать стартовый состав, как тут же проникающая атака, которая началась на левом фланге, последовал острый пас и ворвавшийся, буквально ворвавшийся в штрафную площадь «Металлист» Александр Косырин забивает первый гол в этом матче.
Да уж.
Браво, Черноморец!
Браво, Черноморец. Я думаю, что Косырина «Металлист» запомнит надолго.
Гол на 9-й секунді гри змусив «Металіст» активно йти вперед. Харків'яни досить швидко відігралися, але перемогу зрештою святкував «Чорноморець». Вирішальний м'яч забив все той же Косирін.
Рекорд у номінації «Найшвидший гол в історії елітного дивізіону чемпіонату України» належить форварду, який вже давно виступає у Європі. У сезоні 16-17 Роман Яремчук на правах оренди захищав кольори Олександрії. У гостьовій грі проти Ворскли форварду вдалося вразити ворота Непогодова на 8-й секунді. Швидше за Яремчука у прем'єр-лізі ніхто не забивав, але якщо говорити про професійний український футбол загалом, то найшвидший гол забили у матчі першої ліги у 2008 році. Звучить неймовірно, але у грі Кримтеплиця Фенікс Іллічівець півзахисник Роман Войнаровський вразив ворота гостей вже на третій секунді. І у якості бонусу покажемо вам найшвидший гол в історії національної збірної України. У рамках підготовки до Євро-2012 головна команда провела товариський матч у Харкові проти збірної Уругваю. Після стартового свистка Коноплянка перехопив м'яч на лівому фланзі і відпасував на Девіча. Марко віддав Ярмоленку, який в дотик на 15-й секунді переграв голкіпера.
Можна пробивати 1-0. Збірна України забиває на 15-й секунді. Андрій Ярмоленко рахунок відкриває після передачі Марко Девіча. Оце так початок. Подивіться, що роблять українці. У відбір пішов Коноплянки і одразу гол. Андрій Ярмоленко м'яч забиває. 15-та секунда, і збірна України уже попереду.
Як і обіцяли, хочемо розіграти фірмове худі від каналу COTENACCIO з легендарною фразою Артема Федецького. Все, що вам потрібно зробити, це обов'язково підписатися на наш канал, а також написати у коментарях легендарні фрази українських футболістів, тренерів, коментаторів, які вже стали класикою. Писати можна безліч коментарів, а в ідеалі, якщо ще й розповісти невелику історію, коли, де і за яких обставин з'явилася ця фраза чи навіть мем. Чому ж краще написати цікавий і небанальний коментар? А тому, що переможцем у розіграші цього худі стане підписник, який набере найбільшу кількість лайків на своєму коментарі.
Подождите, подождите, подождите. Объективности тут никакой не может быть.
Ну, але то таке.
А на сьогодні це все. Щиро дякуємо за вашу підтримку, вподобайки та спілкування у коментарях. Можемо із впевненістю сказати, що наші підписники найкращі. До наступних зустрічей на COTENACCIO!